ХРИСТОС ВОСКРЕС, співає Всесвіт, здригнулись небо і земля, відкрився шлях у вічність чесний, зійшла на світ любов жива. ХРИСТОС ВОСКРЕС, лунають дзвони, і світ наповнює весна, несуть до неба наші стони, подяка й радість неземна. Розквітло серце, мов троянда, сльоза спадає із очей. Це сльози щастя й окради, що Бог простив провини наші. Він вийшов з гробу, смерть здолавши, несучи віру в кожний дім. Він скинув темряву, розбивши окови зла, гріха старім. О світлі пасхальні ранки, о чудо світлої пори, з небес зійшли святі танки, любов, спасіння і дари. Хай Пасха серце нам зігріє, хай міцнить віру у житті, нехай надія нас зігріє на Божій славнім майбутті. ХРИСТОС ВОСКРЕС, співаєм знову, нехай ця вістка лине в світ, хай славить кожен серцем Бога і славить Його дивний заповіт. ХРИСТОС ВОСКРЕС!